У Чернігові з'явиться програма надання одноразової матеріальної допомоги-винагороди мешканцям міста за особистий внесок у відновлення міста-героя від наслідків російської військової агресії. Її проєкт погодили під час виконкому шістнадцятого березня.
В чому логіка нашого цього рішення? Воно нестандартне для нас, да, тому що ми не приймали таких програм раніше, але цей рік специфічний для всіх, і для країни, і для міста. Цими днями ми згадуємо події річної давнини і втрати людей наших, втрати наших захисників, цивільних наших, величезні втрати, які понесло місто, руйнування будинків, руйнування закладів інфраструктури, комунальних закладів, взагалі вулиць і доріг. І які головні у нас відчуття? Звичайно, крім співчуття тим, хто загинув, хто втратив близьких і рідних, це гордість за наше місто, гордість за наших військових, які його відстояли, за нашу єдність влади центральної, місцевої, за нашого міського голову, який взяв на себе величезну функцію по організації оборони міста, за наших волонтерів і всіх-всіх-всіх, хто був в Чернігові і допомагав місту, місту вистояти. Е, да, і це подяка, це вдячність.
Матеріальна допомога винагорода надаватиметься працівникам комунальних підприємств міської ради, в тому числі некомерційних, а також закладів, установ та організацій міста державної та комунальної форми власності, які повністю або частково утримуються за рахунок коштів міського бюджету.
Це комунальні служби, які в березні місяці при обстрілах, при тому, що значно менша кількість людей працювала, чим до війни, розвозили воду, коли не було світла, і піднімали її з допомогою генератором, під обстрілами розвозили воду, вивозили сміття. Чому це було важливо? Тому що антисанітарія, да, якби вони цього не робили, була б екологічна катастрофа в місті. І ЖЕКи, які прибирали сміття, і, і трошки навіть двори. Це, це спецкомбінати і Зеленбуд, які із того, що було можна, робили гроби, які було важко піднімати, але їх треба було робити. Да? Це відновлення мереж, які пробували на першому етапі ремонтувати, щоб було світло хоча б частково в місті і зв'язок. Лікарі, звичайно ж, які при відсутності світла і тепла робили операції, рятували людей і народжували дітей, наші жінки в бомбосховищі.
Після деблокади Чернігова почався не менш важливий етап повернення міста до нормального життя. Тут заслуга й комунальних служб, педагогів, яким вдалося відновити навчання в школах, а не лише онлайн. І це стало стимулом для багатьох повернутися в місто – працівників і працівниць дитсадків, будівельників, електриків. І цей список можна продовжувати. В нинішніх економічних умовах, коли ціни ростуть, а зарплати – ні, подяку вирішили висловити таким способом.
Щоб підтримати якось людей, І віддячити, тому що слова подяки – це, звичайно, добре, але коли заробітна плата там шість, сім, вісім тисяч гривень, то ну, від цих слів людям простіше не стає. Хотілося б, звичайно, підтримати всіх, але і бюджетне законодавство забороняє це зробити, ну і можливості бюджету. От, тому ми почнемо, і це важливий дуже напрямок, це ті люди, які в комунальних системі, і комунальні підприємства, і ЖЕКи, і К Т П, і водоканали, школи, садочки, лікарні, спортивні заклади, це теж важливо, заклади культури і так далі, і так далі, які працюють в місті, от разово їм виплатити зараз. Хай це буде чи до річниці деблокади Чернігова, чи до Великодня, кому як зручніше думати, чи до річниці статусу міста-герой. Просто от в цей час це наша ініціатива допомогти нашим людям. Я думаю, що для багатьох це буде суттєва підтримка.
Мова про винагороду в три тисячі гривень. Детальніше з проєктом можна ознайомитися на сайті міської ради. Далі її мають затвердити депутати на сесії. В місті продовжують діяти й інші соціальні програми підтримки населення. Чергові списки тих, хто отримують її, затвердили під час засідання виконкому. Зокрема, компенсації малозабезпеченим за встановлення вікон постраждалих під час обстрілів.
Взагалі отримали часткову компенсацію шістсот дев'яносто одна особа, загальний обсяг коштів вісім мільйонів, вісім і сім мільйонів. Пропонується затвердити розміри, розміри такої грошової компенсації п'яти громадянам на сорок чотири тисячі сімдесят гривень.
Ця програма, як і одноразової матеріальної допомоги власникам і власницям будинків приватного сектору, що частково чи повністю знищені росіянами, діє з минулого року. Переважна більшість їх вже отримала. Тому кількість звернень зменшується, йшлося на засіданні.
За цією програмою отримала кошти тисяча сімсот двадцять одна родина, загальний обсяг коштів отриманих двадцять вісім і два мільйона гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків двадцять дев'ять мешканців, загальна сума триста тридцять дві тисячі вісімсот.
Але збільшується кількість заяв на отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників та захисниць України, що виплачується коштом міського бюджету від початку дві тисячі двадцять третього. Її вже отримали шістдесят сім сімей на суму чотири мільйони і майже чотириста тисяч гривень.
Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України і виплати разової компенсації за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника. Пропонується е, затвердити, е, погодити надання одноразової матеріальної допомоги двадцять три, двадцять трьом особам на загальну суму один мільйон двісті сімнадцять тисяч сто шістдесят сім гривень.
На засіданні вперше погодили перелік чернігівців, власників квартир, пошкоджених внаслідок активних бойових дій, яким буде надана одноразова матеріальна допомога від міста. Цю програму затвердили наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього.
На сьогодні ми розглянули комісійно сто п'ятдесят сім заяв мешканців міста Чернігова, яких будинки не підлягають відновленню. Це дві адреси: проспект Миру двісті сорок дев'ять та Чорновола п'ятнадцять, перший та другий під'їзд. Загальна сума, яку пропонується на затвердження, три мільйони сто сорок гривень.
Нагадаємо, хто може податися на міські програми підтримки та який пакет документів необхідний. Інформацію можна знайти на сайті міської ради.